Всім привіт! Як бачите, я вже в дорозі йду до водойми. Crazyfish Nano Zero SE в руках для мормишингу. Супер делікатний тоненький спінінг. Попробуємо сьогодні походити, як завжди, раночок. Перед роботою є годинка, може дві навіть, ну не більше. Сьогодні почну взагалі з мормишок 0,2, а потім, можливо, 0,4, якщо вітер трошки сильніший стане. Так що погнали. Є, блін, хороша, дуже хороша. Оце краснопір. Оце червонопірка, блін, її би витягнути. Грам 300 мінімум. Оце влупило. Є, друзі, є. Контакт, є контакт. Ну, це краснопірка, це риба. Нарешті та крупніша, за якою я полював. Вже останні, напевно, 3 сесії мормишингу. Все чітко, на 0,4 грами мормишечку, на гачочок 2 опариша. І от в таких камишах, друзі, це просто клас. Ну, краснопірка грам, я не знаю. Ну, якщо не перебільшувати, грам 250, напевно. Але це риба, це просто клас. Подивіться, яка вона яскрава. Камиші, трава, таке, знаєте, затока великого озера, і вона в камишах в траві от завжди така яскрава. Плавники аж набирають такого зеленого, жовто-зеленого, золотистого кольору луска. Просто клас. Ну супер, продовжуємо. Така красуня. Продовжуємо на те, що вона клюнула на два опариша. Ось вони. Мормишечка 0,4. До речі, кому цікаві мормишечки такі, легкі ваги, хороші якісні мормишки, гачки робить мій напарник. Можу дати контакти. Я думаю, я в описі прикріплю. Кому цікаво, прошу, заходьте, контактуйте. Так, а ми продовжуємо. Ось така мормишечка, бачите? Два опариша, один з довжечка і другий просто вже. Ну і погнали. Блін, як вона клюнула, як же ж вона клюнула. Це було класно, справді класно. Трошечки чекаємо, щоб впала від поверхності, але недалеко, бо знизу трава також. О, рибка ходить, бачите, кидається, блін. І далі помаленьку пробую підтягувати. Дує, ой-ой-ой, покльовочка була.
Є риба, є риба! Наступна, наступна риба. Боже, яка краснопірка. Другий закид після попередньої. І наступна. Ця трошечки менша, буквально трошечки менша. Але яка ж рибка, дивіться. Ця трошки менша. Ну і от наступна. Просто подивіться, покльовка. В рот вся мормишка з опаришами. Ну така, дійсно. Розмір чуть-чуть менший. Випускаємо швиденько і ловимо. Опа! Стаю на своє місце. Одну ногу на дерево, другу десь в болоті. Так, щоб принаймні не сильно прям замазатись, хоча я вже весь брудний, але це, в принципі, не має значення. Тому що тут краснопірка, блін. Розумієте, така, як ніколи. Просто. Але як вона ж лупить, такі покльовки сильні. Зараз, може, на камеру. Ні, це не покльовка, здається. Ні, це покльовка. Це покльовка, друзі, йо-моє! Але вона зігнула. Але тут краснопірка. Через траву дуже важко її протягувати. Головне не спішити. От вона вийшла, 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 вийшла. Боже, ця теж дуже хороша. Дуже хороша. Ця знову така, як перша, десь грам 250. Ну і от наступна. Подивіться на цю красу. Це ж просто капець. Які тут коні. Я офігею просто. Таке болотце. Затока від великого озера, і вона біля камиша тут стоїть, плаває зараз. Ну, весна готується до нересту. Будемо акуратно з нею, зараз відпустимо зразу. Просто бомба. На мормишинг, на такий делікатний спінінг. Оце вже такі, ну це трофейчики, це справді бонуси на такі вудочки, на такі снасті. 0,12 флюрокарбончик, поводочок тоненький. Шнур взагалі найтонший, який може бути, там 0,1 по Японії. Ну, така рибалка. Просто клас. Мормишечка 0,4 грама. От така наступна зразу. Найменша поки що, але все одно дивіться, яка вона приємна. Клас. Пускаємо швиденько. Боже, як вона ту мормишку просто пакує. Треба акуратно витягувати, щоб не порвати їй там нічого. Зразу відпускаю легенько. Все, поїхав далі. Це порівняно з тими, що перед тим просто маленька. Справді. Вже на кожному забросі. Я вже зрозумів, де вона стоїть. От кидаю, трошечки опускаю. Глибина, я думаю, метра півтора там, і внизу трава. Тому я трошки опускаю буквально і починаю тягнути. Десь пів метра від поверхні. І далі вона там трошки падає нижче, і от десь в цьому регіоні клює. Пів метра, метр від поверхні.
Є. О, хороша. Ой-ой-ой-ой. Ох ти шо. Блін, вже зайшла в камиш якийсь серйозний, походу. Це вже, здається, шансів небагато в нас, друзі, зараз. Тут уже прям треба на силу її трошки тягнути, здається. Я не можу цього зробити, бо 0,12 поводок і шнур тонкий. Так, вона тут має сама трошки подьоргатися, походити, щоб трохи відчепитися, бо інакше я їй нічого не зроблю, бо вона в траві просто застигла і стоїть. Риба є на гачку, я майже впевнений. Зараз просто порветься. Все ж таки обірвав. Шкода. Шкода. Перев'язав мормишечку швиденько на інакшу 0,4. Тут трошки більше гачок, але я сподіваюся, це не позаважає. Давайте попробуємо. Ті ж самі 0,4 грами. Ну нічого, ловля в таких умовах, бачите, трава, камиш, вона завжди небезпечна, і то, що ми загубили одну мормишечку тільки, це абсолютно нормально. Нічого в цьому немає. На це треба розраховувати, коли ловиш саме в таких умовах важких. Ух, як вона летить. Може, це і 0,5 грама, слухайте. Може, це і 0,5 грама. Є-є-є-є, боже, яка краснопірочка. Тільки не йди туди. Супер, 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 супер. Клас. Оце краснопер, боже мій. Лебідь став і дивиться, що я витягнув рибу. Боже мій, подивіться на цю рибу. Йо-моє, це клас. Боже мій, яка красота, я не можу. Мормишечка опариш, все. От, нано зеро є. Бачите, в порівнянні. Ну таке. Просто суперово. Пускаємо рибку. Ну що, малесенька, пливи додому. Ось так. Пішла. А лебідь моніторить мене. Пш. Ну, лебідь зараз буде мені рибу лякати, подивіться, став просто проти вітру на моїй точці. Отут, де краснопірочка стоїть в мене. І що? І все, стоїть просто. Я навіть кидаю досить далеко, метрів 12, я думаю, проти вітру це дійсно велика дистанція для таких легких мормишок. Але я підтягую трохи ближче, бо вона стоїть біля трави. Не тяну здалека, а підтягую ближче. Клює вона взагалі біля берега. Зараз весна.
Є, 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 є. Ох, велика. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Виходить, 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 виходить. Давай. Ох ти що, це ж найбільша, напевно. Да, це найбільша, друзі. Боже мій. Або десь така сама, як перша. Оце краснопа. Оце риба. Просто які кольори. Золотиста червонопірка. Як зачепилась просто за сам верхушечок. Ледве-ледве ось так. Болотяні такі золотисті, червоненькі плавнички. Ідеальні. Ідеальні просто. Це весняний мормишинг. Коли плотвичка біля берега, коли краснопірка біля берега, коли вони харчуються перед нерестом. Може бути ось така рибалка. Літом важко, важко знайти таке. Погнали далі. Кидаємо, підтягуємо трошки ближче до берега. Вона тут трошки тоне, не сильно. Буквально пів метра може. Починаю вже піддьоргувати трошки. Проводочка в мене легенька. І прямо в камиші впираюсь, і тоді я витягую вже на берег. Бо вона лупить прямо біля трави. Ну все, вже вперся. Бачите, впираюсь просто реально от в цю грань, в цю траву, бо вона стоїть біля неї. Якщо б я швидше витягував мормишку до берега, я міг би й нічого не зловити. Мені треба вести біля мого берега якось мормишечку. Вона не дуже хоче відходити від берега. З того сторони я пробував ловити, кидав далеко, нічого не було, бачите? Секретна насадка. Секретна, дійсно секретна насадка. Я не знаю, але я чомусь не бачив, щоб хтось з любителів мормишингу, берегового саме, ловив на опариша, реально. Я от якось минулого року сам попробував, мені дуже сподобалось, що червоний опариш, що сьогодні от білий, бачите, працює. В минулих відео реально в мене червоний працював краще. Я думаю, багато з вас дивилися їх, і біле якось не хотіло. Ну сьогодні в мене немає червоного нормального. Я ловлю на білий, і от краснопірка абсолютно окей. Абсолютно велика краснопірка. Є! Блін, зійшла! Фух, хороша така покльовочка, як завжди, так бум! Вудочка провалилась просто. Трошки гачочок цей більший, бачите, і стало гірше. Було краще на трошки менший гачок, ту мормишку, яку я обірвав. Але на цей теж вже дві впіймали рибки. І покльовує все ж таки. По ідеї, тут би теоретично було краще використовувати ще легшу мормишку, щоб вона повільніше тонула. Але при такому вітрі я її просто не закину. Є? Ех, малесенька, невеличка. Зразу її витягнув, я очікував хорошу вагу відчути. А там така невеличка зовсім. Нічого, відпустимо зразу швиденько. Отак. Пливи.
Пливи, пливи. Маленька теж попадається, але більше великої, ніж маленької. Це взагалі космос. Така рибалка буває раз в два рази в рік. З такою кількістю великої краснопірки. Пориви вітру дуже мішають мені. Але є риба, є. Невеличка знов. Трошки більш, ніж попередня, але невеличка загалом. Хоба. Ось так. Але приємно, все одно приємно. Аж де більше? Давай більшу. Я хочу більшу вже. Ми вже звикли до трошки інакших розмірів. Є. Знов маленька, ну що ж таке? Дивіться, маленька підійшла і клює. А перед тим була велика, клювала велика. Тобто, ну, якщо велика є, вона бере, я не сумніваюся. Просто, ну, банально, якщо її тут нема, або якщо її мало, маленької рибки багато, вона просто випереджає велику і все. Так само і минулого разу у нас клювала лише маленька рибка, хто дивився відео, але її було дуже багато. І вона просто не давала великій підійти, або великої просто було дуже мало в тому регіоні, де я її ловив. Сьогодні я поміняв місце, став на такому невеличкому озері, на болотці. І тут вже ситуація трошки інакша, веселіша, крупніша. Весна в повному розгарі, все позеленіло. Бузок зацвів вже. Є рибка. Така краснопірочка, невеличка знову ж таки. Десь величка пропала. Пропала. Клює маленька, але клює. Непогано. Так, не на кожному закиді, але є. Ще менша. Ну, якась перспектива не така, як потрібна, да? Хотілося б в іншу сторону, а вона менша, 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 менша. Друзі, вчепив хробачка. Вчепив хробачка і подивіться, що піймав. Краснопірку на 10-15 грам. Я в шоці. Тому зараз на хробака може бути щось більше. А воно не туди. Ой, щось велике, друзі. О боже, це щука! Це щука! Хороша щучка! Боже мій, 0,12 поводок. Да, вже нема нічого, боже. Яка вона золота була, це капець. Я надіюсь, там щось було видно. До шансів просто не було. Ну така під кілограм. Під кілограм, може й кілограм. Прям така золота, болотяниста, також як та краснопірка, боже мій. Ця риба, яка живе в траві в камишах, вона просто, ну, вона така красива. Не описати. Що в нас тут сталося? Ну так, логічно все. Просто на флюрокарбоні все, флюрокарбончик витримав, от вузол зі шнуром, просто обкус мормишки.
Фуф, але я відчув вагу, покльовка така, і просто риба, без всяких ривків, так знаєте, плавно. Бум-бум. Я подумав, можливо, якийсь карась, лин, бо тут є лин також просто досить, кажуть, що немало. Я ні разу не ловив, правда. Але це щука, я її побачив. Ладно, половимо ще трошки, а зараз будемо скоро збиратися. Бачите, друзі, я думаю, чому пропала краснопірка, чому її нема? Вже 15-20 хвилин, реально там одна рибка, і то малесенька, але це зовсім не то, що було раніше, бо раніше там кожен закид або кожен другий закид приносила рибу, і таку непогану рибу, а тут нічого нема. Ну, звісно, от прийшла щука, хижак встав, і він прям тут стояв, я от рівно тут, де краснопірку ловив, тут я його і ось тут біля травички між камишами і зачепив. І в мене вона обірвала, звісно, але суть в тому, що якраз вона і розганяла цю краснопірочку, яку вона тут поїдає 100%. Ну і надіюсь, що я її прогнав, ту щуку, і зараз краснопірка вернеться. Є. Нарешті краснопірочка, була пауза. Невеличка. Але щось появилося хоча б. Ну давайте ще разочок і зараз будемо йти. Буду завершувати сьогоднішню рибалочку. Половив трошки, я не знаю, напевно, годинку-півтори буквально перед роботою. Задоволення отримав 100%, адреналін в крові пішов. Краснопірка велика, хороша, крупна, небагато. Я думаю, штук 12-13 я піймав, напевно. З них штук 7 було таких хороших, прям реально 200 плюс. Одна-дві, може і по 300. Ну реально, перед нерестом краснопірка просто класна. Дивіться, яке болото в камишах, в траві. Такі зараз завжди дуже приваблюють. Була в нас щука, бонус. Звісно, обкусила 0,12 поводочок флюорокарбон, але це якби ну зрозуміло і ясно. Тут нічого такого в тому немає, щука обкусує і навіть 0,3-0,4 деколи. Так що ось таке рибалка, в принципі, вдалась, я задоволений. Давно хотів сюди піти на цю краснопірку. Та й все, в принципі. Використовував опариш, опариш працював добре, хробачок навіть попробував, бо також мав декілька штук. Якось він це невпевнено показав, опариш білий дуже нормально. Це така моя альтернатива опаришу штучному. Часто використовують там берклі, наприклад, або ще якісь інакші. Живий опариш, дешево й сердито, як то кажуть, так, купив. І там маленьку порцію, мені там 10, 15, 20 штучок хватило на всю от сесію риболовну. І дуже непогано клює. Ну, як бачите самі, тобто я сьогодні показав на практиці. Можете брати це в озброєння і, в принципі, все. Показав все, що хотів. Коротенька сесія зранку. Так що побачимося на рибалках. Кому сподобалось відео, буду дуже вдячний за вподобайку і за коментар. Підказуйте, що не так, що краще зробити. І побачимося. Ще кілька буквально слів забув сказати про спінінг, про свої снасті. Багато хто питає потім в коментарях. Але ви все одно пишіть коментарі. Значить, спінінг у мене crazyfish nano zero SE. Ріст його 172 см, така паличка-ковирялочка, як сірничок кажуть, дуже маленька, делікатна, дуже коротюсінька, 1,70 м, вага її 52 грами, якщо я не помиляюсь, чи 49 грам, коротше 50 грам. Тест її від 0,2 грам.
0,2 до 1,5 грами. В принципі, я нею ловив до 2 грам, але ось така палка. Сьогодні я ловив 0,4 грама мормишечкою. Катушечка в мене тут 2000 Exceller Daiwa. І шнур, і поводок дуже тоненький. Шнур 0,1 по Японії, поводочок 0,12 флюрокарбон. Катушечка Daiwa Exceller 2000 у мене тут шнур намотаний, може і не ідеально, але 0,1 тонесенький, дуже японський, по японській класифікації. Оце саме моя вудочка, бачите, Lure Weight 0,2 1,5. І поводочок в кінці 0,12 флюрокарбон. Мормишки 0,4 грами сьогодні використовував. По мормишках, друзі, я вже казав, якщо комусь цікаво, будь ласка, звертайтесь до мого напарника, до Юри. Я лишу його контакти внизу, він має фотографії, можете з ним поспілкуватися, кому цікаво. Мормишечка, на яку я сьогодні ловив, бачите. Трошечки, може, завеликий гачочок, от треба було менший, але вона дуже-дуже гарно ловила. Ось така.